Ранок без кави не ранок, в ній тепло і спокій, енергія і радість. Скільки насправді тих, хто так вважає, хто не може прожити без кави ні дня. На запашний кавовий аромат їдемо в Демидівку. Кажуть, там знаходиться справжнє кавове царство. Коли довкола не вистачає ідей, коли саме час куштувати щось нове, коли бракує нових вражень, відкладаємо справи і прямуємо сюди, на зустріч з кавою, її королівством Royal Life. Плеяда невідомих і прославлених смаків з назвами країн та континентів обіцяє незабутній емоційний зв'язок на запит найбільш вибагливих гурманів. Як виходив на ринок ваш кавовий стартап?
Довго працювалося цілими там, скажімо так, днями, місяцями, тижнями. І це не було щось спонтанно, типу, на кшталт, що о, давай будемо робити це вже й зараз. Ні, це було, типу, починалося як з кавова майстерня, де ремонтувалися просто кавомашини.
Але українці, як мурашки, по крупинці будують спільний дім. Маленькі сірі, але нас дуже багато. Ніхто не вижене нас з рідної землі. На-най-на-на-на-на-на.
Це якби моносорт. Сам це все повністю робиш, клеїш, так? А пачку ми сюди не ставимо клапан, так?
Біда зібрала нас докупи, як ніколи, навчила відрізняти рідне і чуже.
У Києві їх бізнес розпочався з ремонту кавоварок.
Знов себе заповажали, слава Богу.
Наступною фазою стали продажі напоїв.
Так має бути, свій до свого по своє.
На шляху до пошуків ефективних рішень команді Петра Філіпчука вдалося освоїти одну з важливих стадій
Сильні, мудрі, талановиті люди, і своїм інтелектом кормимо весь світ.
– обсмажування зелених зерен кави.
Не бійся модним і просунутим бути.
Аби не віддавати прибутків до інших країн, виготовляти свій продукт, постачаючи в українські кав'ярні, кафе, бари, ресторани.
Чим більше мудрих, менше шансів ворогів. Але українці,
І я вирішив, що варто її обсмажувати, варто її фасувати, варто її виготовляти, виробляти свій внутрішній продукт. Ринок України, скажімо так, він ще такий дуже молодий, ось, надзвичайно молодий. Ну, наша, в принципі, країна молода, як така, але реально ще культура пиття кави в Україну лише приходить, приходить і ще довго буде приходити. Е, якраз зараз така хвиля, що можна е, ще в цей бізнес е, увійти і досить непогано себе в ньому почувати. Так як, скажімо, там в Європі це передається там, з династії в династію. Там свою кав'ярню, там в Італії відкрити це нереально, це фантастика.
Процес обсмажування тут відбувається щодня за допомогою трьох потужних агрегатів, що починають роботу від рання. З цим на виробництві справляється ростер – спеціальна техніка для кави.
Це є основа основ виробництва, це потужності виробництва. В нас наразі є діючих, підключених і постійно працюючих три ростера. Це Хасгаранті, це Топер і це Гізен. Разом ці три ростера можуть виготовляти за одну добу до п'яти тонн готової продукції. Але ми виготовляємо поки що десь район там півтори тонни.
Не менш важливою була й розробка бренду. Це відбувалося майже шість років тому, коли у Києві системно вже працювала їх команда, поєднавши новації, бізнес, креатив, запустивши сайт, нарощуючи базу клієнтів.
Хочу запитати, як там посилочка зайшла і чи кава сподобалась? Все добре, а зараз наразі не треба кави.
Десь, мабуть, у вісімнадцятому році ми вирішили, що ми це от всі хлопці, співробітники, хлопці, дівчата, що от Royal Life, кава, ну, звучить класно. Переклад теж, яка у вас кава, де ви купуєте каву, від кого ви каву п'єте. Royal Life, королівське життя. Ось, тобто ми смакуємо каву по-королівськи. І заходить, у нас дуже величезна база клієнтів по всій Україні, і навіть дійсно є е, такі, скажімо, поки що непрямі поставки в країни Європи. Рекорд по виробництву кави на довоєнний період – це був двадцять вісім тонн сімсот кілограмів, ну, образно, майже двадцять дев'ять тонн.
Зупинитись на Рівненщині, релокувати сюди свій бізнес ви вирішили спонтанно?
Я аналізую от рік війни, рік і вже три місяці я аналізую, то, в принципі, це можна було зробити і десь Львівська область, там Волинська область. Ключової ролі ці події не зіграли, що це моє рідне село і так далі. Ну, в принципі, ні. Хоча, звісно, вдома рідні стіни допомагають, це безумовно. Це було феноменальне для Демидівщини, так як це провокувало створення чимало робочих місць, і десь близько шістдесят осіб, мабуть, вже працює зараз всіх-всіх разом. Це з охоронцями, це з от буквально всі. Ось, і наскільки я знаю, це найбільше підприємство, найбільший колектив е, В колишньому Демидівському районі, ось на Демидівщині. Це був такий, скажімо, аншлаг умовний. Дуже було в перші дні багато телефонних дзвінків, що візьміть на роботу. Вони, в принципі, є і по сьо-, по сьогоднішній день ці дзвінки. У нас наразі на сьогоднішній день працює чотири людини, які є е, вимушено переміщені особи. Є з Миколаєва, є дівчинка-баріста, працює в нас з Херсона, е, є дівчинка, працює теж барістою у нас з Енергодара, е, є хлопець з Миколаєва, і є ще хлопець, е, він з Чернігова, з області Чернігівської. І є ще з Києва дві персони. Це вже навіть, виходить, сім осіб. Ось. І вони переїхали всі сюди з своїми чоловіками і жінками, тому десь переїхало їх близько дванадцяти, можливо, навіть п'ятнадцять людей переїхало. Так. Доброго дня, дівчата.
Доброго дня.
Як у вас справи, як продажі?
Дякуємо, добре.
Да зібрала нас докупи, як ніколи, навчила
Не підкажете, яке було номер замовлення вашого? На сайті робили замовлення?
Угу.
Зрозуміло.
Давайте так, мати тисячу літ, я вам напишу.
Якщо космічна, це, це яка?
так має бути свій до свого по своє. Ми сильні й мудрі,
Попри те, що в містах і містечках кав'ярень як грибів після дощу, в тихому провінційному просторі становище кардинально протилежне. І поява сучасного кофішопу у селі – подія року щонайменше. Під каву з шоколадним смаком пригадується мирне минуле, дитинство, Демидівка, мрії про велике місто і бізнес, праця, розвиток, успіх і радикальний поворот, переїзд із Києва під обстрілами.
Війна завдала фатальних втрат нашому бізнесу. Ми почали бізнес в Демидівці з нуля. Так, дійсно, нам вдалося е, зробити релокацію е, десь близько тридцять п'ять тонн сировини кави зеленої. Ми перевезли обладнання. Ось, але клієнтська база в нас більше до війни була, типу, знаєте, як ми були орієнтовані на е, схід України. У нас дуже на левову частку ми туди відправляли. Ці, скажімо, кав'ярні, вони згоріли. Просто, ну, їх немає. І тому величезні були борги е, в нас перед нашими постачальниками. Ось, плюс е, Київ як такий був, е, скажімо, під обстрілами. Той район Києва, де в нас було виробництво, це от Новобіличі, Академмістечко. Ось, і це так все було дуже, скажімо так, неприємно, погано і критично. Тобто фірма припинила своє існування. І ми переїхали сюди в Демидівку, обсмажували спочатку каву там два-три тижні тут в Демидівці, мене вдома в гаражі.
Через окупацію довелося забути про Гостомель, де до повномасштабної встигли придбати цехи. Тонни сировини і обладнання релокували близько Дубна.
Ось так, друзі, відбувається будівництво мегакомплексу, мегазаводу.
Гігазаводу. Типа як Ілон Маск будує завод в Берліні для Тесл, так ми будуємо завод по виробництву кави.
Нині на заводі, де продукували молоко, оселився ароматний запах кави і, як переконаний власник, надовго.
Зараз війна в країні, і ми березень місяць, навіть квітень місяць, ми поставили новий рекорд близько тридцять дві тонни готової продукції. І в нас йде зростання. Ми зростаємо, ми, скажімо так, що, що, щотижня, щомісяця в нас якби тенденція йде, що збільшуються обсяги виробництва. Ми стали більш конкурентноздатні на фоні Києва, тому що в Києві значно дорожче виготовляти продукцію, тому що всі носії, все дорожче, робоча сила, будь-які інші послуги, логістика. А в селі глибинка, люди працюють за значно менші зарплати, в рази менші зарплати. І будь-які інші послуги, там, скажімо, там, в охороні, там, в якісь там інших там послугах, там, електрик, там, сантехнік, це все вартує дешевше значно, ніж в Києві. Тому ми стали більш конкурентноздатні, продукцію випускаємо вже більше, наростили, скажімо так, свої потужності, придбали нове обладнання і замовили ще обладнання, воно має бути десь через два-три тижні в Україні. А, і чим більше виготовляєш продукції, то тим собівартість менша. Тому у нас така амбітна ціль, щоб там, скажімо, до кінця року було там хоча б сто тонн плюс. Ну, це така мрія.
Чітка організація праці, впорядкованість, скрупульозність, позитив – перше, що впадає у вічі на релокованому зі столиці підприємстві.
Дуже нерозбірливо видно ці дати, тому слідкуй за тим, що треба їх замінювати час від часу. Слідкуй, щоб вони були гарні, гарно перебивало, гарно вбило цю дату.
Усі процеси взаємопов'язані – обсмажування, пакування, маркування, розфасовка.
Наші клієнти, наші гості, наші споживачі нас керують. Ми знаємо, яку каву треба підібрати, яку каву треба запропонувати, як каву треба обсмажити. Ми стараємося працювати для кожного клієнта індивідуально і індивідуально підбираємо каву.
Я була, працювала за кордоном, мені не, вже не, не потрібно виїжджати за кордон, так як є на даний час робота, і вона мене влаштовує. Тут в Україні ми нарешті отримали можливість працювати і заробляти ті самі гроші, що й за кордоном.
Ми розвозимо клієнтам, які максимально ближче живуть, ми можемо їм відвезти. Можемо відвезти на пошту, можемо відвезти. Головне, аби було бажання клієнта замовити, ми йому зробимо доставку максимально можливо. Найбільша партія, яку нам доводилось розвозити, це була тона в зерні, фасовано в пачки, в ящики, і клієнт отримав свою каву.
За день надихавшись цих ароматів кави, наоборот, більше е, Емоції якісь впити кожен раз іншу каву. Пив спочатку просту, робусту, але зараз вже і більш знаю, яка арабіка, яка ліпша, яка гірчинку має, яка кислинку. Ну, більш смаки розрізняються і по запаху навіть можна оприділити, де яка кава.
Про види і сорти кави, що пропонує Royal Life, Петро Філіпчук може розповідати подовгу, в деталях пояснюючи спосіб обжарювання, смак, що пов'язаний з місцем розташування плантацій. Асортимент, представлений на полицях магазину, є усією планетою сортів, а справжня кава починається там, де йдеться про високоякісні зерна.
Ми закуповуємо зелену каву, на такому внутрішньому сленгу ми називаємо зеленка. Ось, ми закуповуємо каву зелену фактично у всіх країнах світу. Ось, а країна номер один – це такий чемпіон по постачанню, і, власне, ми закуповуємо десь відсотків сімдесят від сировини, це від загальної маси, це В'єтнам, це номер один, тому що це робуста, це найбільш така кава бюджетна. І на другому місці у нас Бразилія, Центральна Америка, Африка, Індонезія. У нас дійсно вся планета, е, сортів максимум. У нас є понад сімдесят сортів, моносортів кави. Також можна змішувати два сорти, це вже буде третій сорт. Можна той самий сорт кави по-різному обсмажити, вже буде зовсім інший смак, інший відтінок. Тому в нас, скажімо так, є сімдесят кольорів, і можна їх змішувати, і вийде у вас там кількасот смаків.
Яку каву ви можете порадити?
Безумовно, каву в зернах, так як а, кава розчинна – це є продукт кави меленої, кава мелена – це є продукт кави в зернах, кава перемелена, вона втрачає дуже багато і дуже швидко всі свої, скажімо так, властивості, оцей аромат. От, тому що фактично зерно, воно тримає в собі цей аромат. Ось, а коли ви його перемололи, воно тут же видихає. Ось, тому, звісно, лише в зернах, а, і зберігати треба у вакуумному середовищі, навіть ті самі зерна. І щоб не попадало пряме сонячне проміння.
Неповторний смак і аромат залежить і від процесу приготування кави. Добути квінтесенцію смаку допомагають професійні кавові машини. Це обладнання для найбільш вибагливих, тих, хто цінує високоякісну техніку, яка, до слова, й не завжди захмарно дорога. А ще на підприємстві свого зіркового часу, коли їх поремонтують і здадуть в оренду, чекають сотні, тисячі кавомашин. Чи готові надалі рухатися цим напрямом, відкривати заклади громадського харчування в сільській місцевості?
І ми, власне, це робимо щодня. І ось ми нещодавно відкрили в місті Луцьку кав'ярню, відкрили, відкриваємо в ці дні якраз зараз в місті Києві кав'ярню. Є проект в місті Рівному. Я думаю, за три-чотири тижні буде також кав'ярня в місті Рівному. Тут по території є величезна територія, Десь близько трьох гектарів землі. Тут ми також хочемо будувати і вже, власне, будуємо. Ви теж можете зробити, побачити, залили фундамент нового приміщення, нового офісу. Скажімо так, десь якісь трошечки ресурси позичили, перепозичили, якісь гранти, кредити, все кидаємо в закупку там щебня, цементу, піску, будівельних матеріалів і будуємо, розвиваємося. Це зараз, типу, як таке, знаєте, от хто заради чого живе. Я зараз якби живу заради виробництва, побільше створити робочих місць. Це така зараз моя якби ціль, мета мого життя. Звісно, що хочеться бути як Ілон Маск, це безумовно, що були не десятки робочих місць, а що було їх десятки тисяч. Ось. Мені тридцять три, йому п'ятдесят, у мене ще є якби трошки фори.
Знову вростаючи в рідні панорами цього краю, Петро Філіпчук переконався, майбутнє таки за селом. І, релокувавши зі столиці свій бізнес, бачить не ризик, а інвестиції в розвиток. Через війну в житті і роботі цих людей запрацював новий сценарій. Але знання і досвід зробили своє, надавши впевненість, що варто залишатись в Україні, варто починати з нуля, запускаючи на ринок України якісну вітчизняну продукцію. А ще цей куточок – це спокій і краса, чудові локації, що влітку притягують тисячі туристів до золотистих пляжів водосховища. Мальовнича природа – ідеальне місце тиші, де під каву з особливою втіхою можна дивитись, як заходить сонце, лишаючи в небі гарячу вечірню заграву.
І коли закінчується робочий день, всі робітники роз'їжджаються, хочеться сказати їм: так, стоп, в нас сьогодні продовжений робочий день, розвертаємося бігом до роботи. Бо, типу, коли закінчується робочий день, я розумію, що життя не стає на паузу, життя минає, але оцей процес, він призупиняється.
Богу, так має бути свій до свого по своє. Ми сильні й мудрі, талановиті люди, і своїм інтелектом кормимо весь світ.